Добрий день, товариші трудяги. Ну, як ви зрозуміли по перших кадрах цього відео, мова піде про димогенератор для коптильні. Я зробив коптильню для холодного копчення. Ця коптильня буде тільки, ну, під рибу. І до неї я буду робити зараз димогенератор. У мене я саморобну одну коптильню робив, і димогенератор я, виходить, самостійно робив на неї. І ще одна коптильня прийшла від компанії Daddy Smoke. Тоже там мені багато ну, не сподобалося, тому що підвисання самого йде самої щепи, вона тухне і, ну, коротше, порушені десь оці цикли диму, і від того, відповідно, порушене і копчення. Тож там я трошечки переробив його, і тепер усе воно працює нормально. І тепер третя коптильня, домашня. Далі я покажу вам її, з чого вона була зроблена, що туди було вкинуто, як обладнано і так далі. А зараз піде мова про димогенератор для цієї коптильні. І так, давайте просто про димогенератор. Що це взагалі таке? Раніше коптильні це були якісь шкафи, бочки, де топилося, наприклад, деревина фруктових порід в одному місці, і по трубі ішов дим, виходив в іншому, і там проходив ступінь копчення, да, оцього м'яса і так далі. Я знаю, що і зараз на даний момент таким методом коптять, але дуже багато людей перейшли до такого копчення, як коптільні шкафи, в яких є терморегулятор, в яких є тен, обдув і проварка, парогенерація. І це вже більш іде професійно, бо у такій коптильні можна зробити доволі якісний продукт в домашніх умовах. Входимо самий такий дієвий апарат, агрегат на самій коптильні, без якого коптильня це не коптильня, це димогенератор. Що він із себе взагалі представляє? Димогенератор — це така собі колба, в яку засипається щепа. Що таке щепа? Це подрібнена деревина фруктових порід. Отак от вона виглядить. Є різна фракція, є різні породи, получається, фруктових дерев. Ну і не тільки фруктових. Ну, візьмемо, наприклад, тут у нас бук і вільха. Це не фруктові дерева, але від цієї щепи, ну, як на мене, саме краще коптиться продукт. Можна ще додати сюди яблуню, можна додати грушу. Особисто я, наприклад, роблю добавку вільха бук і 30% додаю самої щепи черешні. І тоді продукт красивий, ароматний, смачний, є смак диму, і він такий червоненький завдяки самій по собі черешні. Ну, коротше, комбінація самих отаких от добавок ви можете самі для себе придумати, зробити і знайти свій смак. У нас це виглядить так. Так, дивіться, тепер Що таке димогенератор? Це зрозуміло, да? Сюди подається, получається, засипається щепа, подається дим, який поступово тоді переходить у коптильню. У коптильні він осідає на продукт, і від того ми маємо красивий колір, гарний аромат і чудовий смак. Ну, димогенератор треба зробити. Що для того треба? Переходимо трохи до самих по собі. Це димогенератор, я вам скажу так, найбюджетніший. Хоча можна ще бюджетніше зробити. Ну, я рахую, що вже бюджетніше не треба. Єдине, що тут по-дорогому, по-багатому, так сказати, це сама по собі колба із нержавіючої сталі, 0,5 товщина. І я рекомендую взяти її таку, того що якусь ви колбу, якщо візьмете з чорного металу, чи то візьмете з оцинковки, воно не то. Беріть от хорошу нержавійку і все. Так, тепер що у нас далі? Нам потрібно, це трубка у нас 25-та. Для того, щоб зробити хороший якісний димогенератор, який буде хорошо вам подавати дим, нам треба отаких от згонів 4 штуки, гайки на ці згони теж 4 штуки. Ось отакі вони, ось бачите, отак от виглядять. Ось є. Тепер нам потрібний уголочок, є. Тепер нам потрібна муфта. Муфта одна, можна більше. Ну, коротше, ми зараз зробимо так, а ви вже для себе там будете знати, що до чого як. Муфта є. Нам потрібний отакий от хрестообразний перехідник, ну, хрестовина, то, ну, 25, щоб понімали, ще раз повторюся. Тепер отаких от дві теж муфточки. Я вам зараз покажу, для чого вони треба. Тоже тут внутрішня, наружна. Наружна для того, ну, зараз я його складу, буду прямо на ваших очах це все діло складати, і ви будете знати, що для чого. Тепер, отакий ось типу спікер, я не знаю, як його правильно називати, але це штука, по якій буде у нас тоді йти повітря від самого кулера, який буде подавати повітря з вулиці і таким методом, так сказати, курити люльку, знаєте? І він буде вам наганяти сам по собі дим у коптильню. Отакі, як компресор, він, по-моєму, називається коптільний компресор. Ви можете їх знайти в інтернеті, вони коштують від 250 до, ну, від 250 гривень за штуку. Можете їх замовити новою почтою, байдуже на якому сайті їх роблять. І навіть на OLX можна їх знайти, і все. Сама коптильня по затратах 1000 гривень. Тобто ви усе оце можете.
Не коптильня.
А? Не коптильня, димогенератор сам по собі це 1000 гривень. Це небагато. Ви за 1000 гривень ніде ніякого димогенератора не купите. А цей димогенератор, по-перше, без сварки.
По-друге, без токарних робіт, вам не треба нікуди їхати, точити щось, видумувати. По-третє, він розборний, коли його ви використаєте там протягом часу, ви можете його розібрати, усе почистити, да, помити і скласти назад. Так що доволі дієвий, не запатентований каналом ДХТ, але дієвий, я вам покажу потім його реальну роботу. І так, товариші трудяги, підходимо до підготування. Підготування це нам треба зробити так. Дивіться, колбу ми повинні просвердлити тут дирочку для того, щоб зробити ось оцей от згон і зажати його двома гайками між самою колбою. Це я зробив. Отак от. Тепер далі нам треба буде просвердлити тут дирочку. Бажано це, щоб дирочка була на 10-12 мм. Свердлом 10-12, ну, ми це зробимо, потім це покажу. Так, підготовка в нас одна є. Тепер, що нам треба? Беремо півлітрову баночку, можна меншу, можна 300 грамову, як вам буде краще. Ну, беріть уже одну, так сказати, щоб одну зробили і забули. Кришка. Банка на твістові, бачите, твіст банка, отака, щоб вона закривалася. В кришки робимо отвір отакий, для того, щоб ми оцю штучку закрутили з середини. Давайте так, я зараз присяду. І починаємо. Дивіться, просто дивіться уважно. Все, це ми закрутили. Таким методом у нас отут, бачите, вона трошки запресується, і тоді в нас кришка нікуди не дінеться. І починаємо складати наш агрегатик. Так, єсть. Погнали. Можна з любої сторони, з якої вам буде зручно, і з тої і закручуйте. Закручуємо так, щоб воно все туго обжалося. Оп. Угу, тут дуже щось туго. Що знайдемо? От токар якийсь точив, щось дуже чересчур. Може, на другу якось. Ось сюди пішло. Пішло шикарно. Все, є. Раз. Оп. Есть, да? Бачите? Все. Кришка хорошо закрутилася, банка теж раз, закрутилася, є. Тобто, зробили діло, гуляємо сміло. Але ж готового димогенератора тут немає, і судячи по цих, що взагалі із цього можна зробити, да? Переходимо далі. Тепер у нас повинна піти сам дим, відкіля він буде йти і куди. Ми зараз так, це мені не нравиться мені та сторона, щось, видать, десь. І тут щось поганенько. Тепер закручуємо ми оцю латунну штучечку. Єсть. І робимо, дивіться, оцей ось спікер. Я його буду називати спікер, а ви вже там, ну, коротше, не придирайтеся до слів. Він повинен у нас вкрутитися сюди. Ось, бачите?
Отак от вкрутилися, є. Але, коли ми підключимо сюди димогенератор, то, кажу димогенератор, коли ми підключимо сюди компресор, він буде вам дути повітря, що вгору, що вбік, що в банку. А нам треба зробити так, щоб він дув іменно повітря зразу в коптильню. Тобто нам треба зробити інжектор. Інжектор — це така собі, отака от трубочка. Бачите?
Це ти взяв.
Знайшов. Трубочка. Ви можете знайти щось похоже, можете взяти звичайну ручку, ручку пластикову, і уставити. Нам треба її ось сюди, щоб вона от виходила іменно от в оцю дирочку, <laughs> ставала отак от. Поняли? Ну, так як вона теліпається, нам завжди на допомогу приходить синя ізолента. Без синьої ізоленти, я вам скажу, нічого не робиться нормально. Так що ми трошечки зробимо зараз намоточку, щоб воно там туди, так сказати, тугенько вошло. Думаю, що хватить. Оп. Так. Оп. І зажовуємо його. Все. Так сказати, зробили отакий простенький інжектор. Тепер сюди ми його вставили і вкручуємо. Крутимо, крутимо, крутимо. Все, закрутили. Готово. Є? Є. Що далі скажете ви мені, Колян? Що ти далі будеш робити? Тепер далі у нас повинно оцей дим, він куди должен заходити? У коптильню, правильно? Правильно. Ми робимо отак. Згон сюди закручуємо. Так. Сейчас. Ладно, банку цю щось отак відкручу. Буде трошки легше. Оп. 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 Так, згон закрутили. Він нам буде слугувати подачею диму в саму коптильню. Сюди, щоб його хорошо, так сказати, закріпити, в залежності від того, звісно, яка коптильня, але у нас товщина якраз нормальна, щоб ми зробили отак. Раз. Получається гайка. Запускаємо в коптильню і іншою гайкою просто-напросто зажимаємо, фіксуємо. Зрозуміли? Все, зафіксували, буде чітко. Так, ну, в общем, ви зрозуміли. Це сюди у нас. Я буду вже отак робити, щоб ви просто далі понімали, що йде далі. Тепер, скажете ви мені, Колян, що далі? А далі нам треба підключитися до гори, до самої колби, бо без колби діла ж все одно не буде. Закручуємо. Закручуємо. Муфточку. Опа! Єсть. Чи згон кажу, згон закрутили. Далі у нас йде муфта. Муфту закручуємо десь до половини різьби. Так, зараз ми це все діло зробимо.
Є. Так. І тепер беремо ще одну, другу. І з'єднуємо ці дві трубки. Дивіться, як все розборне, да? Як все розбирається чітко. Так.
І ти чистиш тоді гарно.
Хоп, да, і тоді ж воно все чиститься. Так, єсть. Тепер дивіться, беремо цей ось уголочок, закручуємо далі. І це в нас буде перехідник уже до самої по собі колби. Зрозуміли? Все дуже просто. Так, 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 так і так, і ще раз. Оп, єсть. Так, оп і оп. Тепер це у нас буде перед коптильні. Закручуємо тепер сюди.
Саме важче попасти, цей скрутити.
Да. Оп, і зажимаємо. Оп, все, зажали. Є. Так. Цю гайку зараз зажимаємо до тої. Оп. Оп. І оп. І виходить у нас доволі цікавий апарат. Угу. Так.
На самогонний похож.
На самогонний. Зараз треба чуть підігнути. Хоп, ну нехай, то вже виставиться. Дивіться, оцю кришку іменно можете теж заказати в інтернеті, бо у нас їх у магазині нема, але я б знайшов щось типу похоже, зрозуміли? Бо не знаю я, де їх узяти, ну я їх по-любому закажу. Колба у нас 125, ні, 115, 115, 115 колба, бо я зразу брав більшу, а потім знайшов оцю кришку вдома і поїхав, підібрав уже просто під неї.
115.
Це, так сказати, буде такий собі зольник для того, щоб його можна було знизу відкрити, витягти. Я туди його так набив. Хоп. Поняли? Зараз почистю його, щоб воно трошки туди краще. Тобто накрили його, чи верніше закрили. Коли у нас тут накопичиться попелу, просто-напросто униз його зняли і все. Так, ну що, по суті, готове. Отака невелика цікава шайтан машина. Хоп, це тепер підключаємо сюди. І оце тепер, виходить, підключаємо у розетку. І на питання, як же він працює, зараз заділаємо, зараз засипемо щепу, і я вам це все діло покажу. І так, ну що, товариші трудяги, отвір ми, дивіться, зробили. Єсть. Бачите? Буквально від низу до гори, ну я десь 4 см вистачає для того, щоб воно курило. І чим класний отакий от іменно димогенератор, бо ви можете зарядити практично її повну. Ну я рекомендую заряджати не більше третьої частини. Лучше досипати. Чого не більше третьої частини?
Хай оця камера слугує для забезпечення нормальної подачі самого по собі компресора. І у вас дим тут буде, так сказати, накопичуватися, і сам компресор буде його втягувати рівно скільки, скільки йому потрібно. От і все. І таким методом він буде через цю дирочку курити повітря, буде диміти, і такий от цикл буде у вас проходити. Ну і дуже ж інтересно, я думаю, всім уже побачити результат та вже включи його вже, що з ним далі робити. Дивіться. Засипаємо щепу. Так. Оп. Я не багато, бо все одно я зараз коптити нічого не буду, я її взагалі потім висиплю. Так, засипали щепу. Навіть зараз без кришки, ще без верхньої, без нічого. Подивимося на саму по собі роботу. Оп, ставили в розетку. Включаємо кулер. Кулер, до речі, дуже класно, що ну, сам по собі компресор, в нього є димер, яким ви можете виставити подачу велику, невелику і так далі. Ну, я на максимум ставлю, того що, як показує практика копчення, диму багато не буває. Ну, взагалі, <laughs> не було, да.
Ні, було.
Взагалі, я вам скажу так, що це дуже класно, що ви в будь-який момент можете дим відімкнути, бо ви вже бачите, що продукт закоптився до красивого кольору і диму вже не потрібно. Так, все, погнали. Хотілося б сказати, не робіть цього, не повторюйте цього вдома, але я скажу зовсім по-другому, повторюйте це вдома, робіть, заощаджуйте, і я вам скажу, що результат вас дуже сильно
А нічого не буде повні.
порадує. Та я думаю, що ні. Це зараз підпалюємо, може трісне, може ні.
Я тобі дам щас.
Хе. Оп, все.
Вже з усіх.
Дивися, куди жене дим. Є? І це ми ще кришку не закрили. Бачите? У нас, виходить, іде як кура, диви. Раз і пішло, і дим туди заходить. Але ж не буде курити, того що у нас немає зверху герметичності закриття. Це таку кришечку якусь Марис у тебе знайшов. Так, і все. Видно дим, не видно. Поки що не видно, да, ще не накопичилось. Це треба вже показувати більш у коптильні, як він товче.
Покажеш коптик.
А зараз розкуриться.
То щоб не цей, не камню.
Все, погнало. Ну все, зрозуміли. І у нас, дивіться, як класно все працює.
Ух.
Саме по собі. А? Диви. Дивись, яке дим. Видно, да?
Вже воня.
А?
<laughs> Вже воня.
І все. І виходить, отаким от методом у нас працює димогенератор. Дивіться, як класно. Ну супер же ж, да, Марусь? Бомба.
Мені вже цей дим копчення не дає.
<laughs> Ну що, товариші трудяги, все. Працює, усе димить. Я думаю, було цікаво, тож залишайтеся з нами далі на каналі. О, ну а такий апарат серйозний, по суті, ви можете зробити реально вдома за невеликі гроші. Ух, де як чморкає. О, треба герметичність зробити, бо багато повітря попадає.